Добрий день, шановні користувачі системи LigaPro. В цьому відео я вам розповім, як проводити базову пошукову оптимізацію сторінок об'єктів. Як ми знаємо, в системі LigaPro передбачена можливість створення свого персонального сайту, на якому ви можете розмістити каталог ваших оголошень. І для більш кращої пошукової оптимізації в LigaPro існує можливість проводити пошукову оптимізацію кожної сторінки з вашим оголошенням. Для цього давайте зайдемо в пункт продаж квартири актуальні. Перейдемо в редагування нашого об'єкту. І під описом ми знаходимо налаштування пошукової оптимізації. Натискаємо на цю кнопочку, і у нас відкриваються три параметри, які ми можемо задати на сторінці цього оголошення. Ми окремо можемо задати тег title, окремо прописати ключові слова для цього оголошення та окремо прописати description. Таким чином, ви можете налаштовувати пошукову оптимізацію конкретної сторінки вашого об'єкту, вашого оголошення на персональному сайті, створеному на платформі LigaPro. Сподіваюсь, ця функція буде для вас корисною та продвине позицію вашого сайту в Google та принесе вам ще більше клієнтів. Дякую, що працюєте з нами. Економте свій час, працюючи з системою LigaPro.